Шаблю сьогодні запитував клієнт. Ми для військових робимо знижки, але яка ситуація була? Він хоче для військового зробити знижку. І я погодився йому зробити ту саму знижку, що ми робимо і для військових, коли приходять до нас купувати отакі ексклюзивні речі. До речі, ця шабля виконувалась буквально в декількох екземплярах. Це точна копія шаблі Івана Мазепи. Оригінал зберігається в Чернігівському музеї. Вона виконана з металу, покрита сріблом, золотом. Рукоятка, як в оригіналі, розміри оригінальні. Ви тільки подивіться на цю раму, яка, ну, наскільки об'ємна, що таке враження, що це такий якийсь, ну, музейний такий експонат. Повірте, в кабінеті, в офісі це буде висіти, від нього не зможна відірвати погляду. Додатково йде сертифікат, в якому описано, з чого і як виготовлялася саме ця шабля, яку має історію. Звертайтеся, хто хоче придбати. Це шабля, яку Усик піднімав набої з ким?
З Ф'юрі.
З Ф'юрі, да, з Ф'юрі. Тільки там було інше виконання
Рами.
рами для того, щоб він її міг тримати. А в принципі, це фактично одна й та сама шабля. Повторюся, в декількох буквально екземплярах зроблено, тому ви не знайдете, ну, вірогідність того, що ви побачите ще один такий варіант, ну просто мінімальна. Магазин «Ексклюзив» у нас не тільки отака є, у нас є різні варіанти цих шабель, різних і полководців, а також козаків. Звертайтеся, переходьте, швидко доставимо.